Вітаю, мої любі! Ось і починаю я знімати третю частину відео про цього виробника. Завершаюче відео, третя частина, залишилось мені вишити, ну, точніше, повишивати на саме двох ось цих наборах. Це Letistitch, також виробник Лука с, і ось цей м, прекрасний набір. Отже, е, ну, залишається мені якраз дві цікаві, на мій погляд, роботи. По-перше, це новиночка, і вона мені дуже подобається, я дуже хочу його просунути, можливо, навіть більше, ніж на дві тисячі хрестиків, ну, подивимося, як то буде час. Ну і ось ця прекрасна робота, яку я пам'ятаю, що я купляла з величезним е, таким натхненням, е, я дуже хотіла цей набір, і так виявилося, що він мені здався, ну, важкий в відшиві, принаймні з того моменту, коли я почала вишивати. Можливо, не той вугол <laughs> я легкий взяла, не знаю, але, ну, складний. Хоча, давайте подивимося. Якраз давай поясню, чого я починаю найбільше за цей набір балакати, бо якраз з нього я і хочу розпочати це відео. Отже, як ми бачимо, складність тут п'ять із п'яти, і я розумію, чому. Ну, дійсно, це складна робота, сімдесят три кольору. Знаєте, майже <laughs> багатокольоровка. Ниточку відшивається в дві, хрестиком в дві ниточки і бекстіч в одну і в дві нитки. шістнадцята аїда, ниточки Анкор і розмір колись буде <laughs> тридцять два на сорок два сантиметри. Просто неймовірна краса, ну, дійсно. Виглядає супер круто, розумію, коли буде відшито, буде ще крутіше, ще гарніше, але на зараз це тільки чотирнадцять з половиною відсотків, що в мене вишито. І вишито в мене майже вісім тисяч хрестиків за тринадцять вишивальних днів, розумієте? По марафону тут п'ятдесят п'ять тисяч з половиною і залишається ще сорок сім тисяч з половиною. То ще багато-багато шити, звісно, я його не буду <laughs> поки що закінчувати. Ну, давайте я покажу, на якому етапі. Бачите, я тут запялувала натяжками такими. І ось так виглядає. Вибачайте, що пом'ята. Зараз я вже натягну собі чи на раму, чи на пяльце, подивлюся, що в мене є. І ось <laughs> таким чином, як вам показати, ось так. Бачите, якраз я з нижнього лівого вугла починала і, ну, як ви бачите, стосовно складності. Чому складно? Бо розкид в дійсності дуже великий. Ось, подивіться, навіть ось тут це водичка якраз, бачите, і тут прям треба бігати, бігати, бігати.
До речі, бачите, ось ці пташечки вже видно, але немає ще беку, вони будуть ще гарніші. Бачите, човник ось вже майже вишитий, ще трошечки треба буде заповнювати де-не-де ось ці незашиті ще клітиночки, і буде вже гарнюні такий в мене човник. Ну, робота шикарнюча в плані того, коли буде відшита, але я ж кажу, пам'ятаю, що вона мені здавалась складною. Подивимося, що зараз, як вона мені буде йти, взагалі, як мені будуть вишиватися дві тисячі цих хрестиків, чи буде важко, чи може я вже вишила найскладніше і тут вже буде легше мені вишиватися, то я вам вже скажу. Ну, як я розумію, то я вишивала, ось бачите, до серединки раніше, я, ну і взагалі, та й, мабуть, і зараз я так вишиваю. І ось йшла я до серединки і вишивала вже в сторону. Напевно, що так я і буду шити. Хочеться мені ось цей все ж таки човник, чи яхту, чи що воно таке, коротше, пошити. Ну, звісно, ще ось цих парусів не буде. <laughs> Але, але сам ось цей човник хочеться мені вже вишити. Бачите, тут ще червоний ось тут буде. Тож, з величезним задоволенням беруся вишивати цей набір, бо мені взагалі-то подобається. Класний. Класний буде результат. Бачите, вже навіть видно і пташечки, і ось ця ялиночка, як виглядає. То буде неперевершена робота, коли буде завершена. Ну, в дійсності, його треба вишивати для того, щоб вона завершилась. Тож, давайте, дівчата, побажайте мені швидкої голочки, щоб це не затягнулося в мене на десять днів, ці дві тисячі хрестиків, і я повернуся до вас з готовим результатом. Звісно, хочеться мені дуже ось цей будиночок повишивати, але я розумію, що то ще дуже-дуже далеко до нього. Тож, тож зустрінемося через секундочку. Дівчатка, вітаю! Приходжу вас, до вас вже з готовим результатом. Це дві тисячі хрестиків. Отже, ось так на зараз виглядає цей процес. Ну, чесно кажучи, давайте я якось ось так ось, ось покажу. Чесно кажучи, не знаю, чи видно вам взагалі ці дві тисячі хрестиків. Ну, от я, знаєте, сама собі така думаю, ну я не дивилась першу частину, не пам'ятаю вже, як було, але, ну, більш-менш, знаєте, я розумію, що нічого такого не вишилось, бо вишивалася, зашивалася з цієї сторони, я всі пропущені клітиночки зашивала. І от бачите, я якраз до серединки ось так йду, і десь ось тут вже вишиті повністю всі хрестики. Ну і як ви бачите, який розкид. Розкид тут просто, от вишиваєш цей процес, знаєте, як багатокольоровку. От просто, просто постійно тобі треба десь бігати, і тут у водичці цій, і в квітах. І бачите, і от я далі-далі пішла вишивати, брала собі пасмочку, починала вишивати, який тут колір, і вже повністю вишивала, ну, принаймні намагалася вишивати повністю пасму, але, звісно, того не вийшло. Дуже класно, що я організувала до цього процесу собі органайзери. Ой, покажу вам, давайте. Ось, ось так я використовую ось такі два органайзери. Бачите, паркую собі голочки ось тут, бо, ну, в дійсності, от я ж кажу, як багато кольоровка. Бачите, багато вже голочок у мене запарковано. Ну, можливо, це не дуже файно, не гарно виглядає, але, тим не менше, для цього процесу по-іншому просто неможливо, бо дійсно пасмочку тут вишити навіть невеличку, ну, немає такої можливості, бо от розкид, я не можу сказати, що там по одному, по два хрестика, але от бачите, починаєш трошечки десь тут щось жовтеньким ось тут повишивала все, тобі треба ту голочку паркувати, ту ниточку, бо <laughs> більше немає де з нею бігати. Але класно, виглядає класно, бачите, оцей же човник дошитий, багато ще беку буде, тому, звісно, буде більш вже видно, коли буде бек, більш гарно вже буде, можна так сказати. А зараз, ну, поки що, поки що ось так. Знову ж кажу, нелегко вишивається цей процес, в дійсності нема такого, щоб там це дуже-дуже було швидко вишивалося. Але, ну, буду, буду продовжувати, не можу сказати, що зараз прям хочеться мені взяти цей процес і вести до фінішу. Тим не менше, радію, що дві тисячі добавила на цьому процесі, і це вже майже вісімнадцять відсотків. Круто! Тож, майже десять тисяч вишито тут хрестиків, ну і ще залишається п'ятдесят три тисячі чотириста. А, ні, то всього. Залишається ще сорок три тисячі чотириста хрестиків вишити на цьому процесі, ну і багатенько беку, то є чотири тисячі двісті сорок п'ять ще потрібно буде робити беку, якого я зараз взагалі не робила ще.
Тим не менш, радію, радію, дуже радію, що ось, ось так виглядає вже цей процесик. Хотілося б мені, щоб він був завершений. Ну, ви знаєте, от я так подивилася, дуже багато так одиночок тут, таких, знаєте, розкидів. Єдине, що коли я вже перейду до будиночка, то тут буде більш-менш вже легше вишиватися, ніж зараз. Ну, поки що так, тим не менш, дуже подобається цей процесик. В плані того, що який він буде. Бачите, використовувала я ось такий маячок. Це магнітик мій для голочок, якраз до цього процесу дуже класно він підходив. Тож я згодна, дівчат, що тут складність п'ять із п'яти, дійсно, процес важкий. І е, стосовно беку, беку тут багато кольорів, він також, я гадаю, що буду вишиватися не так уж легко. Але нічого, потрошечку ще колись долучу цей процес е, до якоїсь, можливо, гри, не знаю, ну подивимося, але обов'язково буду його вишивати. Отже, дівчат, і переходжу я до другого процесику. Давайте я внесу. Вже в мене запялений. Я, до речі, цей процес, ось так в мене він і був запялений, бо я пам'ятаю, коли я його стартувала, то я хотіла, щоб це був все ж таки фініш. Не, ну, бачите, хотіла то одне, <laughs> а зробила чи ні, то ні. Ось так виглядає цей процесик, класний, він, пам'ятаю, що він мені легко вишивається, тут складність два із п'яти, вишивається просто хрестиком в дві ниточки, шістнадцята аїда, ниточки Лука С і сорок три кольори. До речі, цей наборчик я виграла, але я пам'ятаю, що в мене були такі бажання придбати його, а бачите, виграла, тож обов'язково буду його вишивати. Він невеличкий, двадцять чотири на двадцять чотири. І були в мене питання стосовно ось саме ось цих ліній, як воно буде вишиватися, бо відшиву не бачила, а це нещодавно побачила відшив, але не хрестиком, а гобіленом. І, до речі, непогано виглядає ось ці полосочки. Нема такої прям чіткості, щоб вони там мені дуже кидалися в очі, але ж то гобілен. Все ж таки хрестика я так само і не бачила. Що я пам'ятаю, як мені вишивався, це, мені здається, я тільки його стартувала і все. Але я пам'ятаю, що також тут такий розкид в плані того, що, от бачите, ось ці ми квіточки треба було побігати, тут взагалі поодиночні такі хрестики, ось тут також два хрестика одиночки, ось тут рожевенькі, то є, є одиночки, їх, в принципі, багатенько, ну воно і по прев'ю. Ми бачимо, так, що ось тут такі крапочки, і вони <laughs> вишиваються, звісно, одинокими. Не пам'ятаю, чи то вже кінець, чи ні.
Е, як я вишивала? Вишивала я це точно, е, хочу по лінії ось так понизу йти, е, дойти до кінця і вже потім просувати то все доверху. Так і буду вишивати цього разу. Давайте подивимося, скільки відсотків взагалі-то вишито в мене на цьому процесі. Трошки більше, аніж дев'ять відсотків. дев'ять цілих вісімнадцять сотих вишито вже, вишито дві тисячі шістдесят шість хрестиків, і так, це був просто старт. Тож, <laughs> загалом зараз також хочеться мені додати дві тисячі, мінімум дві тисячі хрестиків на цьому процесі, а взагалі по марафону залишається двадцять тисяч чотириста тридцять чотири. Він невеличкий, двадцять дві тисячі п'ятсот хрестиків на цьому процесі. І обов'язково колись він буде в мене вишитий, але поки що це тільки буде добавлено дві тисячі. Ниточки, ниточки, давайте подивимося. Ну, пам'ятаю, що тут багато синеньких, ось так виглядають ниточки. Ну, давайте не буду поки доставати. Ось так виглядають, багато темних синіх, синіх багато, трошечки є таких більш-менш кольорових кольорів, кольорових кольорів. Отже, нічого, буду, буду його вишивати з великим, до речі, задоволенням. Якщо той процес перший мені йшов, ну, таке собі. Але, до речі, до речі, дівчата, вже анонсую вам, що наступна серія, ну, більш, знаєте, дев'яносто дев'ять відсотків, що буде вже багатокольоровкою. Бо, по-перше, ви мені написали, що ви хочете побачити багатокольорові мої процеси, а вони в мене є. Там схема від Катрусі в мене є, соняхи безкоштовна, я її також вишиваю, там і оленів, ну, взагалі-то великі процеси такі хочу взяти, повишивати з вами. І тим паче, що я коли вишивала той процес, ось той будиночок з маячком, то, ви знаєте, я казала, що там таке мені схоже десь на багатокольоровку, і в мене прям виникло бажання повишивати багатокольоровий якийсь процес. Тож з величезним задоволенням е, планую, давайте так, планую розпочати щось, е, нову серію таку, а от сьогодні, сьогодні буду все ж таки вишивати цей процес. Тож, дівчат, е, запам'ятайте, <laughs> як було, і я повернусь до вас. Ой, бачите, який у мене тут хам'ячок надихає мене. Я й забула, що він в мене є. І повернусь до вас вже з готовим результатом. Повертаюсь я, дівчат, до вас з двома тисячами хрестиків на цьому процесі. В принципі, процес не важкий, я вам скажу. Нормально вишивається. От я Беру декілька е, таких е, одиночок, вишиваю їх і потім зашиваю ось темним е, кольором, е, повністю <laughs> зашиваю, щоб не видно було протяжок. вісімнадцять відсотків вже вишито, як ви бачите, це вже низ, е, повністю, повністю вишити оці сто, сто хрестиків в квадратику. Ось цю лінію я вже дошила, пішла на другу лінію, так і буду просувати потрошечку вверх, вверх, вверх. Ну, що можу сказати? Мені подобається цей процес, подобається, як він вишивається. Дійсно, він взагалі легкий. Дві, бачите, два серденька з п'яти. І він справді, справді легкий, вишивається легко. Стосовно полос, що я хотіла побачити, ну, бачите, ось тут трошечки тільки видно, але непогано. Як на мене, непогано виглядає. Знову ж кажу, цікаво вишивається, вже я відшила ось тут стовбур, бачите, почався у мене. Звісно, хочеться дойти вже і до човника, і до будиночка, але то трошечки буде пізніше. шістнадцята основа. Ниточки Лука С, які, в принципі, нормальні, але інколи вони рвуться, і в цьому наборі також така проблема, це є синій колір, темно-синій колір. Ниточку неможливо робити дуже довго, хоча я люблю вишивати довгими нитками. Тож я взяла, бачите, таку велику, великим вушком голочку, і більш-менш нормально я таку можу робити собі ниточку і вишивати. Все нормально. Ну, взагалі, враження від цього набору мені все подобається, як вишивається, як виглядають ось ці квіточки, які, бачите, я вже пообшивала біля них, і вони виглядають просто чудово. Тож наступного <laughs> разу буду шити і далі, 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 і потім вже дойду до будиночку. В принципі, чесно кажучи, прям от розповідати дуже багато, <laughs> я не знаю що, бо, ну, поки що на такому етапі майже нічого неможливо там розповісти, що там щось, щось вишилось. Поки що це просто фон вишивається, да і все. Ну і трошечки, бачите, я беру так ниточку і поверх вишиваю, куди вона вже йде в мене. Але не завжди тут можна вишити пасмо, інколи треба відрізати. Ну, в принципі, нормально. Хочу показати вам одиночки, як виглядають ось так. Ось якраз оці голубенькі, бачите, в углу вишиваю їх і потім зашиваю повністю Повністю тим темно-синім кольором. Ось так, ось так виглядає цей процес. Мені подобається, дівчат. І зараз буду знімати вже наступне відео, вже хочеться мені щось нового такого повишивати. Ну, дійсності, три серії було Лука с, ну, дійсно, багато в мене наборів цього виробника. Класно, підведемо ітоги, класно, просунула, по дві тисячі, це дуже класно. Трошки просунулись процеси, звісно, фінішу ще немає, але ну, <laughs> просунула, і це дуже добре. Буду брати щось новеньке вишивати. Ну, що новеньке? Я вже вирішила, що це ви побачите вже в наступному відео, що то буде, але, чесно кажучи, то не буде надто швидко, того що я вже казала неодноразово, що я хочу зайнятися спортом, взагалі зайнятися собою, того, що в дійсності я, ну, добавила нормально так ваги за вагітність, і якось так вийшло, що я, знаєте, подивилася, що я <laughs> ще й добавила після вагітності. Тож взяла себе в руки, вже три дні займаюся, ну, звісно, це і їжа зовсім інша, вже не балую себе там якимись смаколиками. Ну і е, трошечки спорту, і на це, звісно, буде йти час. Е, тож для вишивки ще менше, і так було небагато часу, зараз залишилось ще менше. Але, е, ну, по-перше, це здоров'я моє, по-друге, я ж кажу, не хочу, щоб моїй дитині було, е, ну, знаєте, хочу бути гарною для своєї, для своїх дітей, ось так. Ну і для чоловіка, звісно, та й для себе, це важливо. Знаєте, мені важко, це важливо, бо інколи, коли дівчата, ну, знаєте, поправляються, і вони нормально себе відчувають в, в такому, в такій вазі, то це нормально, як на мене. Але, ну, мені важко і хочеться трошечки скинути. Ну, не трошечки, багато <laughs> скинути. Амбіційні в мене поки що плани. Не знаю, ну це ж я ж кажу, тільки три дні як займаюся. Е, хочеться <laughs> багато скинути, ну, вже як вийде. Останній раз, коли я займалася собою, то це було мінус двадцять шість кілограм. То, в принципі, я знаю, що робити, я знаю, як худнути, щоб це не було шкідливо для мого здоров'я. Тож, але на то, то багато часу. Я не худну там, знаєте, за місяць на десять кілограм, я там майже рік мені знадобиться для того, щоб я скинула те, що я хочу, але, але дуже того хочеться, тому буду займатися. Тож, якщо ви будете не надто часто бачити мої відео, вибачайте, ну поки що так. Поки я зайду там в ритм свій і буду вже розуміти, як мені правильно виділити часу на все, Ну, поки що так. Отже, поділилася, поділилася, чим я зараз займаюся, поділилася відшивом. Дякую вам величезне за ваші підписочки, за ваші вподобайки. І е, не забудьте подивитися першу, другу частину. Ну і, звісно, якщо цю подивилися, то це супер. Е, всім бувайте, дівчат, все буде Україна, і зустрінемось в наступному відео.